Я особисто такого нахабства в стінах Верховної Ради не бачив ніколи раніше, навіть за часів регіоналів. Мова йде про добудову Хмельницької атомної електростанції, про два енергоблоки, які українська сторона вже майже рік веде перемовини стосовно закупівлі двох енергоблоків в Болгарії. Це два енергоблоки російського виробництва, які ще в 2002 році були закуплені Болгарією, але у зв'язку з фінансовими проблемами і в першу чергу з геополітичними питаннями Болгарія вирішила відмовитись від цих енергоблоків і не встановлювати їх на власних атомних електростанціях, аби ні в якому разі не залежати від російського палива і від технічного супроводу Росатома і так далі. Натомість наша недовлада вирішила, що Україні конче необхідні ці енергоблоки, саме російського, повторюю, виробництва. Вже майже рік ідуть ці перемовини. І ось зараз, коли вартість цих енергоблоків в перемовинах за рік виросла майже вдвічі з 600 мільйонів до більше ніж 1 мільярда доларів, Зеленський вийшов із своїм черговим відосиком-гундосиком про те, що Україні конче необхідні саме ці російські, блядь, енергоблоки. І якщо до цього Верховна Рада не наважувалася ставити це питання навіть у порядок денний, то, повторюю, після того, як кілька днів тому Зеленський вийшов із своїм черговим відосиком-гундосиком, в якому прогундосив про ці енергоблоки, які конче необхідні Україні, Верховна Рада, ці зелені ублюдки, слуги урода, зробили просто неймовірне, чого раніше ніколи не було. Вони взяли зовсім лівий інший законопроект, який був проголосований вже в першому читанні, за номером 11392, і повністю замінили назву і текст, куди внесли, зокрема, такий пункт. Стаття 1. Придбання обладнання. Акціонерному товариству Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» надається дозвіл на укладення договору, спрямованого на придбання обладнання, корпуси ядерних реакторів, комплектуючі до них інше споріднене обладнання, з Державною енергетичною компанією Республіки Болгарія Національна електрокомпанія ЄАЕД, необхідного для майбутнього будівництва енергоблоків номер 3 і номер 4 Хмельницької АЕС. Тобто ви зрозуміли, да?
Зеленський дав команду слугам урода в будь-який спосіб по безпреділу голосувати закон, аби дати дозвіл на закупівлю двох російських ядерних енергоблоків у Республіки Болгарія за завищеною майже вдвічі ціною. Мало того, що це пов'язує знову ж таки наперед Україну з Росією по закупівлі ядерного палива, по обслуговуванню ядерних енергоблоків, та й взагалі не зрозуміло, що там у них встановлено російським ФСБ. Так вони ще в першу чергу хочуть зараз відмити майже, вкрасти майже півмільярда доларів. Плюючи на все. Таке враження, що їх реально клює в жопу такий півень якийсь часовий, і уроди, незважаючи вже ні на що, крадуть як востаннє. Вітаю прихильників Зеленського з черговим потужним досягненням.